Мене звати Світлана, я з Білої Церкви, я сама масажист та майстер депіляції. З ГНМ познайомилась вперше на масажному фестивалі в Рівному. Це перший базовий семінар. Такі дивні відчуття, зі мною щось уже п'ятий день таке робиться. Я сама собі ще не можу це пояснити, але трошки так вкладаю по полочкам. Це дуже цікаво, це щось нове для мене. Не все зрозуміло, тому що я вже скільки курсів пройшла, ну, все зрозуміти не можна за 5 днів. Це все якби практика, все навики, все досвід, все прийде. Звичайно, буду використовувати, хочу використовувати. Ну, почну спочатку з себе, розберусь спочатку в собі, розберусь своїми конфліктами, а потім, звичайно, буду працювати зі своєю сім'єю, а потім всі, хто захоче познайомитися, я тільки буду направляти на ці курси.